Вітаю вас, друзі! В ООН офіційно стокгольмський синдром перейменували на російський. Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк». Давайте так. З чим не тільки в нас, але й в світі асоціюється слово «Росія»? Горілка, шапка-вушанка, ядерна зброя і, звісно, репресії. Репресії в Росії – це, знаєте, я б сказав, такий національний продукт, національна гордість і справжній аналогов нет. В принципі, репресії на болотах не закінчувалися ніколи, якщо так подивитись. Іноді їх, звісно, прикручували, а от зараз гучність на цьому пекельному пристрої почали тотально збільшувати.
Настав час вводити поняття «ворог народу». Не треба цього соромитись. Вороги є, поняття немає. Щоб не тільки ті, що там дебільні накази віддають, але й в тому числі ті серед мирного населення, про що ми казали, всі ці ждуни, сволота, яка є. Ми чого соромимося?
На початку Кремль знищував тих, хто проти війни. Тобто все просто. За папірець з написом «Ні війні» людей саджають на вісім років, як за жорстоке вбивство.
Вітаю, старший дільничий п'ятого відділу поліції, майор поліції.
Володимир Путін, здається, вже сказав це слово. Можливо, це знак для того, щоб суди інтерпретували це по-іншому.
Я вас попереджаю по даному факту.
Щоб ви зрозуміли масштаби. Зараз в Росії за вбивство дають шість років, а за жорстоке, наприклад, більше двох людей вбив, та, або вагітну жінку, вісім років. Тобто висловлювати протест проти агресивної війни – це найбільший злочин в Росії.
В частности, именно это ставится в вину депутату Горину, то, что он войну назвал войной, и за это его.
Зокрема, саме в цьому звинувачують депутата Горінова, що він війну назвав війною, і за це його засудили на сім років колонії загального режиму.
Потім вони почали саджати за просто саме слово «війна».
Все буде добре, всі отримують за своїми заслугами. Один пост в Телеграмі – шість років колонії.
<laughs> Смішно, що Путін вже давно використовує сам це слово, а люди е, продовжують сидіти, яких за це слово посадили.
Наша-то цель не э, раскручивать этот маховик, маховик военного конфликта, а наоборот закончить эту войну. Мы к этому стремимся и будем стремиться.
І тут цікавий момент. Чим довше триває війна, тим більше розколюється російське суспільство. Адже тепер репресії добралися і до фанатичних прихильників агресії, які почали критикувати недолуге керівництво війною.
Ігор Стрілков-Гіркін, полковник запасу Еф Ес Бе, відправлений до СІЗО на два місяці Міщанським судом Москви. Проти колишнього лідеру донецьких сепаратистів висунуто обвинувачення в закликах до екстремістської діяльності. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Тож репресії, репресії і ще більше репресій. І згодних, і незгодних. Всіх, коротше, давайте репресуємо. Переслідування інакодумців, друзі, має лише одну реальну мету. Це збереження влади. А це означає, що в Кремлі реально стурбовані своїм положенням.
Россия занимает уверенно первое место в торговом обороте Кыргызстана. К сожалению, в прошлом году товарооборот несколько просел в связи с пандемией, известной причины.
Одним з перших військових репресивних законів став закон про фейки про російську армію. За цим законом заарештовані вже тисячі людей.
До січня дві тисячі двадцять третього року за статтею «Фейки про російську армію» порушено не менше ста сорока справ. Частина засуджених отримала умовні терміни, штрафи або покарання у вигляді виправних робіт. В колонії, крім журналістки Пономаренко, опинився опозиційний політик Ілля Яшин. Вісім з половиною років ув'язнення за розповідь про події в українській Бучі на ютуб-каналі.
Коротко його суть можна пояснити так. Якщо Конашенков і Шойгу кажуть, що на фронті все добре, Володимир Володимирович, солдати всім забезпечені і таке інше, то дружина військового, яка каже, що її чоловік, вибачте, відморозив собі ноги без теплого одягу, вона злочинниця.
Довести чисельність військовослужбовців за контрактом, враховуючи заміну в угрупуваннях військ мобілізованих громадян і комплектування нових формувань до кінця року до п'ятисот двадцяти однієї тисячі людей.
Так було прикро, так гірко, тому що ми думали, виступить Володимир Володимирович на річницю мобілізації і скаже, що подяка вашим чоловікам, я вважаю їх службу достатньою. Тепер наша армія, як обіцяв Сергій Кужугетович Шойгу, почне планомірну заміну мобілізованих контрактниками.
Будь-яка інша інформація, відмінна від офіційної, в Росії це злочин. Якщо Кремль сказав, що збив всі українські літаки і підбив десять тисяч танків, навіть якщо їх і немає десять тисяч, то так воно і є. Репресуй всіх без розбору. Пенсіонерів, священників, домогосподарок, митців. Навіть школярів репресують.
Це неправильно. Жінку судити за громадянські погляди – це взагалі це наруга над народом, над людиною. Складу злочину, на мій погляд, взагалі ніякого немає, дивлячись, як відчувають себе прокурори. Як весь час, опустивши очі, слухає, слухає процес суддя. Я би не хотів опинитися на їх місці.
Збільшується не тільки кількість репресованих, але й терміни, на які їх зачиняють. Юристи вже почали порівнювати ситуацію зі сталінським великим терором.
Подивіться, як все відбувається в Республіці Білорусь. Там перша смертна кара, друге при спробі підпалу релейної шафи двох просто на місці з радістю завалили. Нічого не афішували. Сарафанне радіо на всю Білорусь це рознесло. Більше підпалів релейних шаф в Білорусі немає. Проблему вирішено. Переймати практики найкращих.
Хоча те, що відбувається в Росії, вже можна назвати масовими репресіями. Достатньо порівняти з чемпіонами по репресіям. Давайте так. Радянський Союз. Наприклад, в сімдесятих роках минулого століття в ес ер ес ер за політичними статтями саджали всього кілька десятків на рік. В Росії зараз вже посадили сотні і тисячі.
Ми бачимо, що держава, включно з законодавчими органами влади, послідовно проводить все більш жорсткі репресивні заходи.
І, друзі, це ми з вами торкнулися тільки офіційних судових рішень, а найстрашніше, як ви розумієте, те, що відбувається далеко поза ефіром Останкіно. Позасудові розправи, зникнення людей, катування власних військових на фронті та залякування їхніх родин в тилу, заградзагони та інші принади тоталітарної диктатури. Всього цього ні ви, ні росіяни на загал не бачать.
Я вообще считаю, что необходимо изменить действующее на территории России законодательство. Должен быть отменен мораторий на смертную казнь. Я считаю, что абсолютно необходимым является введение высшей формы защиты государства смертной казни. Расстрелы, военно-полевые суды и трибуналы должны действовать в армии.
З кожним днем Кремль буде посилювати репресії, бо з кожним днем зростає невдоволеність росіян війною. Перемоги як такої немає, як тепла, води і, власне, яєць, як путінських, так і просто для росіян.
Я бачу, що в магазин стоять. Тут нереальна черга стоїть за яйцями, знущання над людьми, а машина лише одна приїхала.
Дійде, я думаю, до того, що всі незгодні просто сядуть за грати. Тоді відома приказка «пів країни воює, пів сидить» стане реальністю для Росії.
Ні війні, Путіну ні, ні війні, Путіну ні. Виродки, виродки. Ні війні, Путіну ні. Вас розстріляти треба, козел, зрозумів? Путіну ні, козлів стріляти вас треба.
Знаєте, дуже іронічно виглядає і навіть от як знущання, я б сказав, заява Путіна чи його цифрового двійника, не знаю, про те, що політичні репресії – це погано, і він цього не дозволить. А патріарх <laughs> в рясі Гундяєв перебрав з Кагорчиком, здається, і видав найсмішніший панч дві тисячі двадцять третього року.
Ну ось ми живемо все ж таки, незважаючи на скорботи, які існують, ми живемо в благополучний час, але це благополуччя не повинно нас віддаляти від Бога, а навпаки, ми повинні дякувати Господу за кожен прожитий день, дякувати Богу, що ми живемо в єбать в реально вільній країні.
Тож давайте так, цьому фейку про впевненість Кремля в своїй безпеці я поставлю нуль гойд з десяти, з вашої ласки. А, бо владі, якій нічого боятися, слухайте, їй не потрібні репресії. Все просто.